В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішня неділя присвячена євангельському читанню, яке всі ми чули, про те, як Ісус Христос звершив два чуда, два зцілення. Одне від недуги, від хвороби, а друге – воскресіння людини і повернення їй життя. А саме ми чули, як одного разу Христос, оточений великою кількістю людей, проповідував, і до нього приходить чоловік, начальник синагоги, якого звали Яїр, падає на коліна, благає про те, щоб він врятував його єдину дочку, яка помирає, яка при смерті. І саме в цей момент приходять люди і кажуть до Яїра: не турбуй учителя, вона вже померла. Але Яїр далі звертається, благає, просить, щоб Христос прийшов до нього в оселю. І поруч з цим якась жінка, яка хворіла на кровотечу, яка не могла багато років знайти зцілення, з вірою торкається до Христа і в ту саму хвилину, в ту саму секунду позбавляється від своєї недуги. І ось цих два зцілення, ці дві події, вони вражають за своєю глибиною, за вірою. І святитель Димитрій Ростовський, великий український святий, розмірковуючи над цим євангельським читанням, сказав дуже цікаві слова. Він сказав так, що цю проповідь неодноразово і це, цю подію ми всі чули. І починає святитель свою проповідь такими словами: про що я буду говорити? Про кровоточиву, каже, якось не належить йому, як монаху, про це говорити. Каже, не буду говорити. Про воскресіння дочки Яіра також Ну, напевно, не буду говорити, бо про це вже багато разів йшла мова. Але буду говорити про Яіра. І справді, дорогі брати і сестри, ця подія така вражаюча, така яскрава, це євангельське зачало. Ми говоримо і про, і про кровоточиву, і про воскресіння дочки, а от про самого Яіра, про самого батька якось так упускається. І справді, хто ж він такий? Що це за така людина, Яір? Яір був начальником синагоги, тобто одним із книжників, знавців закону, фарисеєм за своїм світоглядом. Він е, був одним із релігійних лідерів е, ізраїльського суспільства, тому що книжники, фарисеї – це були люди вчені, а тим більше, якщо він керував синагогою, це також був певним наставником. І ось святитель Димитрій Ростовський каже так, що я не буду хвалити Яіра, не буду нічого позитивного про нього казати, а швидше буду його критикувати. Чому святитель Димитрій критикує Яіра? Перш за все він каже, що Яір прийшов до Ісуса Христа дуже пізно. Його дочка хворіла, була при смерті. В Євангелії євангелисти кажуть, що вона вже померла, а в його місці був той, хто звершує зцілення, хто одним словом повертає життя людини. І Яір, знаючи, що така людина, а може й не людина, бо ми знаємо, що це сам Бог, який прийшов у світ, Ісус Христос, є в його місці, він не йде до нього. Він чекає, що піде іншим разом, з дня на день. Дочка хворіє, дочка при смерті, а він не поспішає йти до Ісуса Христа, відкладаючи це на завтра. І ось коли вже біда, як кажуть в народі, припекла, коли вже дочка померла чи помирає вже ось-ось, тільки тоді, в останній момент, Яір звертається до Христа, падає йому е, в коліна, в ноги і молить, просить про допомогу. Так, Христос приходить в його оселю, звершує воскресіння цієї дитини, дванадцятирічної дівчинки.
Каже, щоб ніхто нікому не говорив про це, але при цьому він нікого не хвалить, Яіра не хвалить. Коли кровоточивій він сказав: «Дочко, дерзай, віра твоя спасла тебе», то у випадку Яіра він просто звершує воскресіння дитини. Що в духовному сенсі означає ця подія? Святитель Димитрій Ростовський каже так, що дочка, оця дівчинка дванадцятирічна, це є людська душа, яка уже при смерті, яка через свій гріх знаходиться в дуже важкому стані, яка помирає. І єдина надія на зцілення, на воскресіння душі, а відтак і самої людини, це є зустріч з Богом. І людина, ми всі дуже часто, замість того, щоб вже негайно рятувати себе і свою душу, можемо, подібно до Яіра, відкладати зустріч з Христом на інший день. Ось, наприклад, люди, людина каже, в церкву піду завтра. Приходить завтра, ну піду ще в інший день, на наступну неділю, зараз зайнятий чи зайнята. Приходить наступна неділя, ну не сьогодні, погана погода, дощ, холодно, піду ще в іншу неділю. І так відкладає, відкладає, відкладає. І в людини ця зустріч, вона настільки відтягується з Богом, що одного прекрасного дня може і, і, і не відбутися тут, на землі, а зразу на небесах. Це, це ж стосується і зустрічі з Христом у таїнствах, в Євхаристії, причасті, у сповіді, покаянні. Як нам відома така ситуація, коли ми живемо, часто грішимо і думаємо так: от піду я посповідаюсь, але не зараз, а десь колись. А прийде такий момент, от вже буду старенький, сивий, тоді посповідаюсь за все своє життя, покаюся, тоді дуже щиро все розповім і буду готовий до Царства Небесного. І ось така, такі думки є диявольські, оманливі. Тому що лікуватися, спасатися для вічності треба вже і негайно. Тому що ми не знаємо, що буде за п'ять-десять хвилин. Особливо в нашій теперішній жахливій ситуації, коли наш народ терпить агресію, війну.
з боку сусідньої держави. Тому завтрашній день – це велике благо, коли він настає. І тому, дорогі брати і сестри, ми повинні дбати про своє здоров'я тепер, зараз, духовне. І коли ми відчуваємо, що на душі є якісь такі темні плямки гріхів, треба не відкладати десь на колись, а вже йти до сповіді, до причастя, а найкраще жити цим. Постійно причащатись, постійно сповідатись, постійно бути з Богом, тому що час переходу у вічність може прийти дуже неочікувано. І в цьому такому контексті дуже гарно згадується євангельська притча Ісуса Христа про нерозумних дів, які чекали нареченого, тобто Бога, Спасителя, що одні пішли на зустріч, взяли е, світильники, запасну олію взяли, щоб туди доливати, а інші нерозумні відкладали всі ці потреби на майбутнє і не взяли ні світильників, ні олії. І коли прийшов жених, вони опинилися без нічого, не змогли зустріти. Так і ми не знаємо, коли прийде час нашої зустрічі з Богом в Царстві Небесному, але ми маємо можливість завжди бути до цього готовим. І готовими з чистою душею, з чистим серцем через таїнства, сповіді, причастя, через нашу соборну спільну молитву. І якщо цей дар нам дається зараз, то люб'язно і з радістю ним треба користуватися. І тоді ми будемо готові до зустрічі з Богом, тоді наше серце і душа буде чиста, і Христос скаже до нас так, як Він сказав кровоточивій, що дерзай, чадо, дитино, віра твоя спасла тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нехай буде благословенне ім'я Господнє.